Не дивлячись на загальноприйняті думки, багатство та бідність різних країн світу не залежать від релігійних і культурних поглядів або від кліматичних і природних умов. Вирішальними факторами є економічні, політичні та соціальні умови, створені органами управління країною. Роль уряду у цьому плані відіграє ключову роль. Багаті країни часто ведуть політику, спрямовану на добробут своїх громадян, і створюють всі умови для успішної самореалізації. Для досягнення відповідних цілей у своїх країнах уряд підвищує рівень освіти, роблячи освіту більш якісною та доступною. Крім цього, розвивається правова система, спрямована на захист приватної та інтелектуальної власності, свободу вибору, пересування та віросповідання, свободу займатися тією діяльністю, яка повною мірою задіює людські, розумові та фізичні здібності. Кожна людина має рівні права та можливості, незалежно від походження та матеріального достатку. Саме уряд відповідальний за закон і порядок, соціальні гарантії та виконання договорів, за надання соціальних послуг та захист громадян від шахрайства та крадіжок. Безпека та стабільність дають громадянам стимул розвиватися та рухатися вперед, розвивати свої творчі здібності і таланти. Коли зростає загальний рівень добробуту кожного окремого громадянина, таким чином підвищується рівень добробуту цілої країни. У той час, як бідні країни не створюють відповідних умов економічних, соціальних та політичних, політика бідних країн спрямована на збагачення меншості, правлячої еліти, якій абсолютно байдуже до добробуту кожного окремого громадянина чи правової системи захисту людських прав, свобод чи приватної власності, тому що саме ці речі можуть похитнути владу верхівки. Правлячою елітою можуть виступати як суворі та владні правителі, так і олігархи, які контролюють усі органи влади країни, а самі перебувають у тіні. Все, що цікавить правлячий клас, це власна вигода, збагачення та абсолютна влада, а також необмежений термін правління. Ці залізобетонні істини перевірені десятиліттями досліджень. Переконатися в цьому не так і складно. Варто тільки заглибитись в історію тієї ж Північної та Південної Кореї, яка донедавна була єдиною. Тільки в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, після поразки Японської імперії у Другій світовій війні, країна розділилася на дві частини, обравши дві різні та абсолютно протилежні політичні сторони. Або взяти Південну Америку, де іспанські конкістадори зробили абсолютну диктатуру заради власної наживи, і Північну Америку, де такий маневр не вдався. Саме тому країни Латинської Америки не так успішні, як їхні північні сусіди. Як же налаштувати свою країну на правильну хвилю і змінити вже існуючу систему управління?
Цей процес тривалий та стомлюючий. Зміна влади не завжди дає потрібний результат, тому що дуже часто на зміну одній політичній еліті найчастіше приходить інша. Усе це може бути досягнуто тільки за рахунок збільшення політичного впливу громадян. Люди повинні прагнути бути більш зацікавленими у політичних процесах та брати активну участь у житті своєї рідної країни.